А ось сільське господарство Японії невпинно розвиватиметься.
System, which can provide a specific amount of light for cultivation, and a fertilizer circulation and drainage system, which makes cleaning cultivation mats easier.
Компанія Daiwa House Industry розробила пристрій, який дозволить вирощувати 10 тисяч рослин на рік на площі не більшій, аніж стоянка на одне авто.
Air conditioning and other equipment is also provided as a package, so even people with limited experience in vegetable cultivation can use the Agri-Cube easily.
Цей сільськогосподарський гідропонний блок використовує унікальні технології. Тут, наприклад, системно змінюється висота і потужність освітлення.
同じ 環境制御の技術で同じ溶液を使ってですね、い ろんな栽培をしてみました。
Для ефективного вирощування в Agri-куб передбачено також обіг добрива і дренажні системи.
で、同じタイミングで同じようにできる、いわば同じ栽培できる 仲 間を集めてみました。
Кондиціонування повітря та все інше обладнання вам доставлять у вигляді пакунку.
それ が23種類、リーフレタス であるとか、三日であるとか、それ からサラダ菜であるとか、そ ういうようなものは普通にで きます。
Тож навіть люди без досвіду в овочівництві зможуть легко користуватися цим дивовижним кубом.
水菜であったり、場合によっては根菜類、ラディッ シュ、カブ、そういうよう なものも、そんなに大きくはならないんですけれども手の大きさの も のまで 栽培。
Коли ми досліджували, як різні овочі можна виростити за той самий час, використовуючи однакові екологічні технології управління і ті ж рідкі добрива, то виявили 23 придатні рослини.
Leaf lettuce can be grown in 42 days from sowing seeds to harvesting.
За допомогою Agri-Cube можна легко виростити салат, зелень та будь-які інші листяні овочі та невеликі коренеплоди, наприклад,
The yield is about 30 head a day, or 10,000 a year.
我々自身が郊外型のレストランさんという のをた
редис, ріпа.
Листяний салат можна збирати протягом 42 днів від посіву насіння.
くさん 研修させていただいて、そういうふう なレストランさんで、やはり少し止め にくい駐車場なんかだったら、そこ で 駐車場1台を潰すことになり ま すけども、据え置いて いただいて、も ろもろ年 間35万 円ぐらいかかります。
Урожайність становить близько 30 кущів на день або 10 тисяч на рік. Дах з сонячних батарей і завіси також можна встановити як опції набору для вирощування.
で、自分のお店で使う野菜を自分のところで作っていただく。
Agri-Cube використовує флуоресцентні лампи замість сонячного світла для вирощування.
しかも 窓をつけてます ように、こういうふうに安心安全な形で作ってます。
Це найбільші витрати електроенергії.
農薬も使ってませんっ ていうのをお客様にも見ていただきながら 買っていただく。
Також потрібен контроль температури. Загалом винахід може коштувати від 7 до 108 тисяч доларів, залежно від комплектації.
AgriCube could also be used by hospitals, hotels, convenience stores, and research labs.
Агрікуб можна також використовувати в лікарнях, готелях, магазинах і науково-дослідних лабораторіях.
Rooftop solar panels and air curtains can also be installed as options.
Такий спосіб вирощування городини ідеально підійде для ресторанів, якщо там є місце.
完全人 工照明型、つまり太陽 の代 わりで蛍光灯を照明 して栽培していると、電気 代がやはり一番かかります。
Крім того, оскільки сільськогосподарські куби прозорі, клієнти можуть побачити, що овочі вирощують без використання хімічних речовин.
温度の制御も 必要ですけども、電気代かかります。あと種代とか。